Христос рождається! Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю всіх із тридцять п'ятою неділею після П'ятидесятниці. Для початку хочу запропонувати вашій увазі новий заповіт українською мовою, який розповсюджується безкоштовно. Надсилаю кожному, хто бажає отримати. Є варіанти великий формат і є варіанти синій, військовий і білий малий формат. Хто бажає отримати новий заповіт, пишіть, будь ласка, на Viber нуль дев'яносто сім тринадцять двадцять вісім нуль шістдесят сім. Кожному постараюся надіслати, тільки вказуйте, будь ласка, точно адрес для отримання на нову пошту. Фамілія, ім'я, по батькові, номер телефону, населений пункт, де будете отримувати, номер відділення нової пошти, а також область і район. Для е, відсилання ви мені нічого не сплачуєте, оплачуєте тільки послуги нової пошти. Тобто Святе Письмо безкоштовно, ви оплачуєте тільки доставку до вас додому. Хто бажає отримати, звертайтеся, будь ласка, буду надсилати всім бажаючим. Дуже багато ми надіслали минулого тижня Святого Письма. Цього тижня ще є залишки, які можемо надіслати. Хто бажає, пишіть, будь ласка, на Viber нуль дев'яносто сім тринадцять двадцять вісім нуль шістдесят сім. Ось такий є військовий формат для солдатів. Хто ще не бачив, прошу подивитися. Отакий є.